Сьогодні близько 8:30 вечора в гуртожитку Інституту медсестринства відбулася пожежа. Я, по-перше, дякую нашим рятувальникам, які оперативно спрацювали. Гуртожиток був терміново відселений. 360 дітей і 38 внутрішньо переміщених осіб були відселені безпосередньо в приміщення інституту, в конференц-зал, в спортзал. Наразі завершено всі роботи, ліквідовано пожежу. Три блоки кімнат буде зараз дообстежуватись, які постраждали, блок, який згорів, де була пожежа, і верхні і нижні поверхи, які були залиті і будуть перевірятися далі на прогорання. Всі інші повертаються до гуртожитку. Цих людей, дітей зараз буде розгорнуто пункт незламності Державної служби з надзвичайних ситуацій. Завдяки такій злагодженій роботі немає постраждалих. Четверо дітей надихались димом, але все закінчилось, дякувати професійній злагодженій роботі дуже швидко.
Я гуляла, получається, і під моєю кімнатою горів балкон. І, получається, мій балкон, ну, затронуло теж мою кімнату. По мене зараз приїдуть і заберуть мене.
Ми були в себе в кімнаті, і до нас наша староста секції заходить, каже: "Дівчата, бігом на двір, вдівайтеся, ну, типу, вдівайтеся, виходьте, бо горить якась там секція". І ми бігом вибігли, тут таке, і там вроді говорять, що щось загорілося, але ми нічого не знаємо взагалі ще досі. Ми бігом вділися, взяли телефон і все, і вибігли на двір. ДСНС і поліція дуже швидко приїхали, буквально за пару хвилин.